Ювілейні голи збірної України з футболу. Як вони відбулися, при яких обставинах, хто їх забивав і в яких матчах? Про все це ви дізнаєтеся в новому відео на Футграмі. Я дуже радий бачити кожного на своєму каналі. Хто мене не знає, я Костя Фолстен. Можливо, вже чи в майбутньому ваш улюблений футбольний блогер. Перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, швиденько це зробіть. Я розпочну. А розпочну я, як і потрібно, в кожній історії з самого початку. Тобто самого першого голу збірної України у часи незалежності. Відбулося все у далекому дев'яносто другому році, коли деяких з вас, напевно, навіть не було на цій планеті. Так от, перша гра України була проти Угорщини. Як бачите, такий визначний поєдинок і не проти Росії, яка постійно говорить про братські народи, а проти угорців. Це про щось та говорить. Спочатку матч було заплановано на двадцять друге квітня. Він повинен був відбутися в Києві. Однак Федерація футболу України не могла оплатити переліт суперників до столиці. Тому їхні угорські колеги погодилися на інший варіант. Збірна Угорщини приїхала до найближчого від кордону міста власним автобусом. Таким чином, матч було перенесено до Ужгорода, а датою проведення стало двадцять дев'яте квітня дев'яносто другого року. На жаль, той матч було програно з рахунком три один. Однак один гол ми все ж таки забили, і він став першим для України. Його автором був Іван Гецко, який відзначився на дев'яностій хвилині матчу. До речі, цікаво, що тренером України на тому матчі планували зробити Валерія Лобановського. Однак він відмовився, бо очолював тренерський штаб збірної О А Е. Тому на його місце призначили не менш іменитого Віктора Прокопенка. Наступний ювілейний м'яч, а саме п'ятдесятий, відбувся аж через шість років. Тоді, дев'ятнадцятого серпня дев'яносто восьмого року, збірна України в рідних стінах приймала Грузію. Матч був товариським, однак завершився для грузинів не дуже по-товариському, а саме розгромом чотири нуль. Дублем тоді у ворота суперника відзначився Сергій Ребров, а перший з його голів і став для України п'ятдесятим в історії. Цікаво, що матч проти грузинів став гарною репетицією перед битвою проти росіян п'ятого вересня дев'яносто восьмого року. Тоді в рамках кваліфікації до Євро дві тисячі ми перемогли суперника з рахунком три два. За жовто-синіх забивали Попов, Скаченко та той таки Ребров. У вас, до речі, теж є шанс допомогти Україні. Прямо зараз задонатьте моїй бригаді на дрони, і ми ще раз, тільки вже не на футбольному полі, задамо жару окупантам. Посилання на банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую всім заздалегідь. Наступний ювілейний гол збірної України фанам довелося чекати чотири роки. Тоді у відбірковому матчі до Євро дві тисячі чотири проти Греції ми забили сотий гол в історії національної команди. Автором того влучного пострілу став Андрій Воронін, людина, яка ніколи не грала в чемпіонаті України, але за збірну виступала, дай Боже. Матч проти Греції відбувся дванадцятого жовтня дві тисячі другого року. В ньому наша команда під керівництвом Леоніда Буряка перемогла суперника за рахунком два нуль. Перший гол на п'ятдесят першій хвилині забив Андрій Воробей, а от другий, який у підсумку став ювілейним, забив вже Воронін на дев'яносто плюс першій хвилині зустрічі. сто п'ятдесятий гол збірної України відбувся п'ятнадцятого серпня дві тисячі шостого року. Тоді у товариському поєдинку Україна приймала Азербайджан і не залишила від суперника Живого місця. шість нуль. Хоча ніхто до матчу навіть подумати не міг, що все так станеться, адже попередня зустріч команд завершилася з рахунком нуль нуль, і тоді азербайджанці показали себе дуже серйозним та грізним суперником. Якщо чесно, суперник був дуже слабкий, дозволяв нам робити все, чого ми бажали. Однак, незалежно від цього, наша команда не зупинилася і грала всі дев'яносто хвилин. Оце мене найбільш порадувало. Оцінювати щось за цим матчем дуже важко, бо збірна Азербайджану зовсім не створювала напруги в грі. Хоча відомо, що кожна команда грає так, як їй дозволяє суперник. Отож, ми просто сьогодні були сильніші, зазначив після матчу тодішній керманич українців Олег Блохін. Автором же сто п'ятдесятого голу України в тому матчі став Руслан Ротань. Він забив третій м'яч у грі. Ще по голу записали на свій рахунок Воронін, Назаренко, Гусів, Воробей та Бєлік. Двотисячний гол збірної України прийшов трохи швидше за попередні ювілейні м'ячі. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року Україна на виїзді грала проти Андорри та розгромила суперника з рахунком шість нуль. То був відбірковий матч до чемпіонату світу десятого року. А автором ювілейного голу став Андрій Шевченко, який розпечатав ворота суперника на двадцять другій хвилині зустрічі. Завдяки цій перемозі наша команда виборола право зіграти у двох матчах плей-офф за вихід до фінальної частини мундіалю. Але потрапити туди так і не змогла. В суперники нам випала Греція, яка за сумою двох матчів перемогла з рахунком один нуль. Друга та фатальна зустріч команд відбулася в Донецьку на новенькій Донбас-арені. Тоді газон стадіону заливав не тільки дощ, а й сльози Андрія Шевченка. Просто він зрозумів, що більше ніколи не зіграє за збірну на чемпіонатах світу. Цікаво, що Шевченко став автором і наступного ювілейного голу збірної України. двісті п'ятдесятий м'яч нашої команди припав на гру проти Швеції на Євро двадцять дванадцять одинадцятого червня дванадцятого року. В тому поєдинку Шева показав справжнього себе та поклав у ворота суперники два голи. Другий з них і став ювілейним. Я як зараз пам'ятаю свої емоції. Я працював на тому матчі і просто ну не міг повірити в те, що зробив Андрій. Одночасно хотілося і кричати, і плакати, і стрибати. Коротше, було ну, якесь божевілля. Однак на цьому матчі щастя на Євро для нас і закінчилося. Перемога над шведами стала єдиною на турнірі для підопічних Блохіна. Українці програли Франції та Англії і не змогли вийти з групи. А Андрій Шевченко після чемпіонату оголосив про завершення кар'єри. Став вподобайку, якщо вважаєш Шеву найкращим гравцем в історії збірної України. Або пиши коментар, хто може з ним посперечатися за цей титул. Трьохсотий гол збірної України відбувся чотирнадцятого червня п'ятнадцятого року у матчі відбору до Євро шістнадцять. В той вечір Україна грала проти Люксембурга і перемогла суперника з рахунком три нуль. Матч відбувся на арені Львів, а з трибун за ним спостерігали майже двадцять дві тисячі вболівальників. Уявляєте, як круто бачити стільки людей на стадіоні. Зараз про таке можна тільки мріяти. Щодо голів, то першим забив Артем Кравець. Його гол і став трьохсотим в історії України. Потім по голу на свій рахунок ще записав Денис Гармаш та Євген Коноплянка. В тому відборі ми таки пробилися на Євро двадцять шістнадцять, перемігши у стиках Словенію. Але краще б у фінальну частину не проходили, бо там жорстко обісралися, не набравши жодного бала у цілком прохідній групі. Як пам'ятаю, то позориська від Фоменка, коли в останньому матчі в групі проти Польщі ми програвали нуль один. Здавалося, що треба трохи дотиснути і вирвати ту кляту нічию, якось підсилити атакуючу ланку команди, а тренер наприкінці зустрічі просто взяв і поміняв Зозулю на Тимощука, нападника на опорника. У підсумку ми не те, що не зробили жодного балу, ми навіть жодного голу не забили на тому турнірі. Наступний ювілей припав на дев'ятнадцятий рік. Тоді, двадцять п'ятого березня, у відборі до Євро двадцять двадцять Україна на виїзді грала проти Люксембургу. Наші хлопці перемогли з рахунком два один, а м'яч Віктора Циганкова на сороковій хвилині і став ювілейним для України, а саме триста п'ятдесятим в історії команди. Той відбір Україна завершила на сенсаційному першому місці в групі, а потім у фінальній частині Євро двадцять двадцять зовсім зуміла пробитися до плей-офф, де дійшла до історичного для нас чвертьфіналу змагань. Тоді команду тренував Андрій Шевченко, який після завершення турніру залишив свій пост та за три місяці очолив італійський Дженоа. Автором поки останнього ювілейного м'яча збірної України став Артем Довбик. чотирьохсотий гол жовто-синіх він поклав у ворота Боснії та Герцеговини у відборі до чемпіонату світу двадцять другого року, шістнадцятого листопада двадцять першого року. Тоді ми перемогли з рахунком два нуль. Перший м'яч забив Зінченко, а от другий після заміни вколотив Довбик. Завдяки цьому результату Україна мала шанс пробитися до мундіалю через стикові матчі. Однак там ми поступилися Вельсу і знов пропустили чемпіонат світу. Пишіть в коментарях, хто стане автором наступного ювілейного голу збірної України і коли він трапиться, хоча б в якому році, вгадайте. А також пишіть свої вподобання та ідеї для наступних роликів, бо я їх роблю саме для вас. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку та не забудьте про донат моїй бригаді. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!